Близько тижня назад запропонували мені ділянку для обробітку. Тут 40 соток. Була тут люцерка. Скільки років не знаю, але з неї вже майже нічого не лишилося. Тут було різнотрав'я, його викосили. От якраз цей тиждень, поки підсохло, щоб забрати. Зараз я переорюю це все. Важко ореться, зовсім не глибоко. Ору через те, що навіть на блокировці він заривається в землю. Тому я вирішив, що цей рік буде так, а далі поступово я вглиблюся, гарно розроблю цю землю. Тепер постає питання, чим заповнити цю землю. Хочу попробувати засіяти сою ГМОшну. Ну, тут якби з цими бур'янами треба поборотись, та й люцерка залишки будуть зараз лізти. Єдине, що мене трошечки засмучує, це термін висіву, тому що на сьогоднішній день вже сьогодні 21 червня. Ну, буде експеримент. Може, ще й передумаю, може й буде гречка, але я її не дуже хочу. Подивлюсь, як розроблю, а далі буду пробувати сіяти. Сьогодні я сію цю ділянку 40 соток. Там працює дружина, тому що дуже погано йде, забивається коріння цієї люцерни. Але засіяти треба. Трохи підсушив я занадто землю культивацією, але надіюсь на дощик. Якщо піде дощ, то вона ще вчепиться і встигне. От таке коріннячо там застрягає. Так. От на таких ділянках і показує свої недостатки сівалка анкерна. Проблема не в землі, а в тих бур'янах. Вона як гребінець все вичісує. Тут дуже багато і пирію, от, і різного коріння з тої самої люцерни.
Зараз я вже каткую. Сьогодні засіяли цю ділянку. Так працюють каточки. Нагадую, 22 червня. Зараз приїхав, закаткую все це. До каткування воно, ну, зовсім не гарне, після каткування, <laughs> ну, трошки не гарне. Зараз поки нема дощу, бо ніби прогнозується, думаю, закаткую, трохи затовчу ті грудки. Каток чудово працює. Лишається чекати дощу і надіятися, що все це нормально зійде. Ось таке воно до каткування. А це вже закатковане. Ходжу на невеликій швидкості на другій передачі. Помітив, що якщо дуже швидко пролетіти, то ефективність катків дещо менша. Ну, по крайній мірі, так мені здається.